Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі темниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Дорога і музика. Тільки музики нема. Поки що музика заїбала. Буду слушать на автобамі. Дивлюся на краєвиди польські. Все яблучки. Якось погода різко помінялась. Кінець августа. Таке чувство, що через неділю буде вже сурова осінь. А у нас дорога додому. Масово пшеничку всі покосили. Ось зробили такі еті. Велика, дуже велика відмінність, що поле не так, як в нас в Україні. Поле убрали, тут сразу його он, питаються трактора сразу переорювати. Е, даже при цьому рані я дивлюся, е, бочка якась є на тому тракторі, що оре. І певно, що якісь добрива або гербіциди, або ще щось, щоб е, вносять. Щоб от, ось вже діляночку поорали, таке аж красиво. Ну, правда, земля, одним словом, не, ну, не зрозуміло, що це таке. На цьому ось полі, е, починаючи з весни, е, декілька раз цвів рапс. Ну, навірно, я не агроном і в цій сфері не, ну, не розбираюсь. Ну, вони його косили декілька разів.
І зараз отаке гарненьке поле, чисте, чистівшеньке, без єдиного сорняка. Правда, ґрунт такий не- незрозумілий. І не пісок, і не глина, ну щось між цим. У нас набагато в Україні краще. Дуже багато полів кукурузи. І кукуруза така, що хотілося б встати, наламати її та дома потім відварити ці качани. Два рази ми, е, два рази ми покупали раз в Бідронки, е, один раз в Стокротки і один раз е, на берегу моря. Бо гуляли і захотілося дуже попробувати, як кажуть, це кажеться, е, перший раз, що я попробував тут кукурузу варену. А так, ферм, фермери дуже багато це полів бачу. Это кукурузи. Ось поле картоплі. Ось ще якась пшеничка похиливша. І ось е, сразу поле цибулі. Декілька місяців їздив, н- ну не розумів, що це цибуля, поки не побачив он конкретно клубні цибулі. Новий президент Карл Навроцький видав указ. Е, раніше, я так розумію, що вітряки строїли сімсот метрів від будинків, був дозвіл. А тепер він е, ці квоти зменшує до п'ятисот. Ось такі інстаграмні По... Зараз я їдемо все по той же дорозі, що я колись раніше роз, роз, розказував про неї, що гміна рішила оновити дорожнє полотно. І вони взяли і оновили. Буквально на протязі трьох, трьох неділь і, і дорога вже гарна. Ось доробляють інші. Дорогу, як ви бачите, е, построїли дуже швидко. А, але ще йде період е, е, всяких там ето, водовідведення, дренажі, колодці. Оце ще, ще їхні люди дос, достраюють. Це ось зараз їду по невеличкій об'їзної містечка. Бо в цьому містечку головна якраз артерія дороги проходить е, біля старовинного костьола. Напевно, щоб він не руйнувався від вантажівок. Е, влада гміни вирішила зробити об'їзну, то що дорога проходить якраз в п'яти метрах від цього костьолу. Ну, костьол дуже красивий, там дуже старовинний. Ось ми знову на своєму любимому автобамі. Ось людина на Мерсіку А М Г плавненько, спокійненько обогнала Беха зет ка п'ять. Чу!
Быстро. Пасати ще бистріше, блядь. Таке, як будто в них там в жопі пропелери, блядь. Чуваки на пасатах.
Домахалися до поляків, що шахеда не збили, сука. <clears throat> А хулі їм той шахед мішає? Якщо б там летів вагон із зерном, то вони б його збили б нахуй. <laughs>
Йолки-палки, куди я попав? Питаю, до скількох робочий день. Кажуть, ненормований, йо-майо. Питаю, коли вихідний, каже, ми без вихідних. Йо-майо.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тяг.
А я не такой, я не такой, я не такой. Я не такой, я не такой, я не такой. Они все такие, они все такие.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.
A few moments later.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.